Звертаємося до вас. Е, Роз'ясніть, чого так, чого ця проблематика, як то кажуть, наяву. Воно у нас в групі і взагалі, як то кажуть, да, є, є вето і президент, як то кажуть, війну на, на, нараховувати проценти, не турбувати родини, не, те- не дзвонити там на службу, на роботу.
Чому взагалі стала така проблема? І чому всі мовчать?
А це все розвивається, я вам як адмін групи кажу. Підкажіть от громаді, як захистити, да, і, і чого така, допустим, чого така позиція в державі зараз?
Як себе захистити, як військовим себе захистити?
Чого ми так переживаємо це?
Дійсно, доброго дня, друзі. От, дійсно, ми дослідили питання по Монобанку. Чому? Тому що на сьогоднішній день саме такий, скажімо, популярний став Монобанк, і дуже до нього багато є питань. І до мене звертаються хлопці, ми це питання дослідили. І так, в чому ж полягає проблема? Проблема полягає в тому, що, друзі, коли ну, ну, хлопець військовий там бере, скажімо так, навіть не кредит, відкриває кредитну лінію, тобто карточку Монобанку. Далі з ним щось трапляється. І далі щось відбувається далі. Монобанк заявляє свої претензії на частку майна загиблого воїна. Яким чином? Він спочатку подає заяву до нотаріуса, щоб борг, ну, боржника, як вони вважають, за кредитом, внесли до спадщини, і спадкоємець, який отримає спадщину, відшкодував. І що, що происходит? Мало того, що вони забираючи і ну, майно таким чином, яким, тому що багато хлопців, які загинули, вони були, ну, скажімо так,
Проценти заробляють на грошах, да, ж, паралельно ж.
вони були неодружені, вони жили наодинці, а багато хто взагалі з родин виїхав за межі кордону. І от вони чекають певний час, а потім, скажімо, завдяки чорним нотаріусам, вони такі майно себе присваюють.
Чи виконавцям.
Але ж, да, але ж, що робити, от, якщо ви, ну, скажімо так, е, дружина е, отримала звістку, що загинув, і е, потім, коли вона намагається частку свого чоловіка на себе переписати, і нотаріус каже, що вона повинна, да, вона повинна е, відшкодувати Монобанку борг.
В арешті, типу, там, допустим, да? Борг, типу, угу.
І от, друзі, от ми це питання дослідили, я вам зараз скажу, що коротенько, значить, що необхідно зробити. І так, коли хлопець, боєць входить в цивільно-правові відносини з таким Монобанком, він чомусь укладає, укладає заяву, анкету заяву. Що таке анкета заяви? На отримання, да, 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 но вони прописують в цій анкеті заяви, що далі вважати це договір.
Загальні дані, там все таке. Хитрий пункт такий. Угу.
Друзі, ну якщо це договір, а не анкета заяви, то Е, та особа, яка укладає саме договір, вони повинні що надати? Правоустановчий документ. Що таке правоустановчий? Це статут державної реєстрації. Друге, е, ліцензію на кредит, що вони мають право надавати е, банківські послуги.
Фінанс, що вона фінансована, фінансована, фін, фін, банковська, так.
Банківські послуги. І тому виникає питання, чи були такі документи надані? Ми не можемо встановити, тому що, ну, скажімо, чоловік міг це вам не сказати, да, міг вам не сказати, а самі ви не можете.
Тобто хитрі пункти оті, правильно я поняв? Хитрі пункти.
І, але ж ви отримуєте, там, ну, наприклад, певну компенсацію, що ви там сплатити там п'ятдесят чи сто тисяч, якщо ви там отримаєте. І багато хто цього не знає, беруть і сплачує. Але, друзі, я вам кажу, не сплачуйте. Чому? Тому що банк, от ми, а, до речі, Монобанк, это, скажімо так, это проект А Т Універсал Банк, вдумайтесь. А питання тоді у мене, а як це, чому тоді не А Т Універсал Банк, а Монобанк? Тобто вас заплутають, ну, в таку плутаніну вводять, а А Т, А Т Універсал Банк пише, що він діє не на підставі закону, не на підставі ліцензії, на підставі, що він може надавати банківські там послуги, а на умов і правил А Т Універсал Банк. Друзі, думайте. Тобто такий договор, заява, він, він взагалі, да, це внутрішній.
Типа внутрішні.
Але виникає питання, чому от люди, от, ніхто не каже про це. Друзі, от я поясню, тому що,
Ну, у нас в групі всі жаліються, ви, виють як вовки.
от, зараз я поясню, чому так сталося, а потім що робити в цьому випадку.
Давлять всіх.
І так, перше, чому так сталося? І так, друзі, коли ви укладаєте з банками такі анкету договір, не, не договір, а заяву, анкета заява, то це є банківська таємниця. І не виникає питань, поки ви, ну, скажімо, або чоловік, або то, то не просто не став боржником, а вам залізли в карман настільки, що ви не знаєте, що робити.
Не став боржником. Тоді вони вже
І от, перший крок, що робити. Я, я не кажу про тих, хто не служить, я кажу зараз про тих, хто служить і загинув. І так, якщо стало відомо, що, що загинули, до речі, чомусь вони зразу про це дізнаються, тобто у них все настільки відлажено, що я сам аж був здивований. І вони подають заяву нотаріусу, щоб цей борг закріпити за, за часткою загиблого. Вот. Що в цьому випадку вам робити? Ви берете ці всі документи, там повинні бути всі правоустановчі документи. Як правило, їх немає. Далі ви подаєте заяву в банк і нотаріусу, що в зв'язку з тим, що банк не надав належні, е, належні докази. А чому належні? От давайте, от, друзі, от я вам пройду зараз по, по этому, по, по этому заяві, да, по, он називається анкета заяви.
монобанк.
Итак, Кредитна лінія, тобто е, він відкриває вам, тобто ви, е, коли ви е, отримаєте, скажімо, м, е, карточку, то ви, у вас становиться ліміт на певні е, використання певних грошей. Але ж, в чому тут підвох? І так, друзі, е, що вони в заяві, в этой заяві не пишуть, да, не пишуть е, с- е, кількість отриманої суми, е, кількість е, этого споживчого е, кредиту, а посилаються на мобільний додаток, який знаходиться в телефоні вашого чоловіка.
Минута осталась.
Друзі, а що це значить? От хлопець загинув, чоловік загинув, а підтверджень немає.
Що вони вцепля, вцепляться в його майно і будуть і потім з родиною виж, вижимати.
Так от, щоб не вцепились, перше, перше, ви пишете, що нема доказів, що чоловік отримав такі гроші. Тому що в заяві ж не- нема е, кредиту. Е, Телефон загинув, е, зник, все, е, встановити не можна. Далі, якщо вони не реагують, ви даєте п'ять днів, не реагують, подаєте, подаєте заяву е, про кримінальне правопорушення по статті сто дев'яносто і друге, про визнання такої анкети заяви не дійсною. Тому що всі питання не були врегульовані і вам, або чоловіку, або ж ви ж не є, е, скажімо так, стороною, яка несе е,
Дякую.